Дивися, то то фанатики, вони поклоняються хробаку якомусь. Зараз ми того хробака. О, бля, воно не так мало працювати. Хтось мені наробив, хтось мене в рік з Новим роком, до речі. Блять. О, блять. Пизда. Ой, щось бахнув. Чому я не міг стати? А, він бульдозер, ясно. Він мене убиває. А, точно. Капець.